Все добре в нашому житті, воно пов'язане з іменем Христа. Нам дароване спасіння в цьому імені. В імені Ісуса нам Бог простив наші гріхи. В ім'я Ісуса Бог не один раз уже нас оздоровляв і буде оздоровляти. В ім'я Ісуса нас чекає небо. В ім'я Ісуса нам даровані всі милості від Небесного Отця. Сьогодні Ісус є на цьому місці, щоб благословити тебе і мене. Він хоче тебе благословити. Він хоче тобі допомогти. Він хоче тебе оздоровити. Він хоче твою зранену душу полікувати, бо Він для цього прийшов. Він хоче, щоб ти сьогодні довірився Йому, любив Його і надіявся на Нього. І Бог сьогодні через Ісуса Христа буде робити свою роботу на цьому місці. Він вчора такий самий, як сьогодні. Він живий. І для того, щоб живого Ісуса сьогодні побачити на цьому місці, потрібно довіритися Йому, повірити, що Він такий самий, як був дві тисячі років назад. Тому, друзі мої, хто хворий, кому важко, чиє серце зранене, довіртесь Ісусу, Він має силу допомогти. Він приніс мир на цю землю, Він приніс своє лікування, і Його благодать, вона сьогодні ніжно стукає в твоє і моє серце. Господь не покликав нас сьогодні, щоб нас критикувати, щоб нам зробити боляче. Він сьогодні покликав нас, щоб нам послужити. Він прийшов на цю землю, щоб послужити людині, щоб відпустити замученого на волю, щоб допомогти людині, яку поневолив сатана. Він для цього прийшов. Він прийшов з любов'ю. І він сьогодні говорить: мир тобі, дорога душа, я хочу тобі сьогодні допомогти і хочу утішити твоє зранене серце. Тому сьогодні Божа благодать буде діяти. Я не кажу, вона може, вона буде діяти в тих серцях, які довірилися Ісусу Христу, і вона буде подавати сьогодні милосердя твоєму і моєму серцю. Ми будемо звертатись до Нього в молитві. Ми будемо просити, щоб ми вірою сьогодні могли доторкнутися риз Його на цьому місці, вірою, для того, щоб побачити Ісуса. Його можна побачити вірою. Він не тільки на небі, Він тут. Але його потрібно побачити вірою. Його вірою потрібно прийняти в своє серце. І Він обов'язково тобі допоможе. Одну жінку привели до Ісуса, всі її осудили. Но Ісус сказав: жіночко, я тебе не суджу. Сьогодні Ісус не являється суддею. Він прийшов, щоб послужити своєму народові. Він любить свій народ, Він помер за свій народ. Який ще доказ Його любові? Ми будемо молитися сьогодні до Бога, щоб Боже Слово, яке буде говоритися, воно було діяльне, воно робило роботу в нашому житті. Як написано в Слові Божому, який Христос, такі Христові Біблія каже, що кожний учень, вдосконалившись, стане як його учитель. Бог хоче, щоб ми діяли так, як діяв Ісус. Я хочу прочитати одне місце перед молитвою, яке написано в Євангелії від Івана. Ви знаєте, часто так буває, що дивлячись на свій духовний стан, що нема миру в серці, є якесь подратування, може навіть є якась обіда, є якась злоба, нема духовного росту. І ми пробуємо це оправдати тим, що є люди в нашому житті, які не дають нам духовно рости. Знаєте, в Євангелії від Івана є написана така подія. Це останній розділ, двадцять перший із двадцятого вірша. Петро ж, обернувшись, бачить, що йде за ним ученик, якого любив Ісус, і який на вечері, припавши до грудей його, сказав: «Господи, хто видасть тебе?» Побачивши його, Петро говорить Ісусові: «Господи, а він що?» Ісус говорить йому: «Якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». Друзі мої, це слово Ісуса сьогодні до мене і до тебе. Що тобі до того? Часто людина прийшла в зібрання, і вона дивиться по сторонах, в цього мобільний телефон за-, заспівав, той прийшов не так одягнутий, той, на твою думку, не так сидить, не то поступає. Ісус сьогодні говорить тобі, що тобі до того? Ти йди за мною. Що тобі до того? Написано, хто ти, що судиш чужого раба? Він перед Богом або стоїть, або падає. Ти прийшов сьогодні на поклоніння Сину Божому. Хто як себе веде, це не твоя проблема. Хто в чому прийшов одягнутий, це не твоя проблема. І з кожною людиною персонально працює Господь. Друзі мої, персонально працює Господь. В школі є учні різних класів. Хтось робить перші кроки, хтось уже двадцять-тридцять років іде за Ісусом. Сьогодні Ісус звертається до тебе й до мене і каже тобі, що тобі до того. Хтось каже, я міг би бути духовніший, але є людина в моєму житті, яка мішає мені духовно рости. Це неправда. Це ти пробуєш оправдати свою лінь, своє небажання йти за Ісусом, своє небажання молитись, читати Біблію, духовно рости. Ти хочеш перевалити всю вину свого духовного неросту на когось. Звернувся Господь до е, чоловіка, до Адама, каже: Адаме, чому ж ти їв із дерева, яке я тобі заборонив їсти? Я б не їв, Господи, якби не жінка, вона мені підсунула, вона винна в тому, що я духовно впав. А ти, жіночко, чому так зробила? Я хороша, я б не зробила так, але знайшовся змій, який мене обманув. Друзі мої, ми деколи поступаємо схожим образом. Ми пробуємо свій духовний стан Поганий духовний стан, перевалити на ближнього, перекласти на ближнього і сказати: Господь, я не маю миру, я подратований, я маю обіду, тому що в житті моєму є та або інша людина. Це обман. Коли прийшов Ісус до Єрусалима, його окружали фарисеї, скільки лицемірства, скільки злоби. Но Ісус не став подібний до них, перебуваючи серед лицемірства, серед злоби, серед різних підступів, Він залишився Ісусом, святим і непорочним. Друже мій, що тобі до того? Що тобі до того? Ти йди за мною. Сьогодні є ти і є Ісус. Більше нікого нема. Є тільки ти і є Ісус. Ти поклоняєшся Ісусу. Ти сьогодні прийшов поспілкуватися з Ісусом. Хто як спілкується, хто як молиться, це не твоя справа. Вчора сестричка на молитовному зібранні каже, я неправильно молюся. А я думав собі, а де написано в Біблії правильна молитва? Правильної молитви не існує. Є молитва, яку подав Господь, це Отче наш. Інша молитва, людина може годину стояти на колінах і говорити тільки два слова. Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо тяжко, немає інших слів, тільки Господи, помилуй. І будь певний, сьогодні Бог тебе почує. Нема якихось красивих заучених молитов. Є молитва твого серця. Як тобі добре, ти кажеш алілюя, дякую тобі, Бог. Як тобі тяжко, ти кажеш: Господи, помилуй мене. Тому, друзі мої, перед нами молитва. Ми не будемо молитися якось формулярно, так як молиться твій ближній. Не треба прислухатись, як молиться мій ближній. Молися так, як говорить тобі твоє серце. Якщо в твоєму серці сльози, виливай сьогодні ці сльози перед Богом. І не дивися, що хтось збоку кричить алілюя. Йому сьогодні алілуя, тому що йому добре. А в твоєму серці сльози, плач сьогодні перед Богом. І як казав Яків, кому добре, хай співає псалми, а кому погано, нехай молиться. Ми сьогодні будемо і співати, і молитися. Ми будемо виливати своє серце перед Ним. Господь не любить обряда, Він не любить формуляра, і Він не любить, щоб робили так або по-іншому, бо до обряда люди звикають. Будь собою на цьому місці, будь самим собою і молися так, як Бог кладе тобі на твоє серце. Хоч тихо молиться, молися тихо. Хочеш кричати до Бога, бо тебе серце болить і розривається від розпачу, кричи перед Богом. Був один чоловік, який кричав, і йому казали, так неприлічно молиться, не кричи. Казали ті, у яких були очі, а він був сліпий. І він не дивився, хто йому що каже. Він кричав до Ісуса і був почутий. Тому, друзі мої, ми будемо молитися так, як повеліває нам наше серце. Ви знаєте, Ісус в Гефсиманії молився на колінах. Я не знаю, кого як мама вчила молитися, але я бачу в Євангелії, що Ісус перед Богом стояв на колінах. Мені завжди хочеться стати перед Ним на коліна, а ви робіть, як велить вам ваше серце.